чотириста чотириста п'ятдесят це до їхніх бойничок. Ну, зараз я наблюдаю тільки чучело.
Під снайперським вогнем та не без психологічного тиску на передовій позиції в районі окупованого Докучаєвська підійшла нова група ворожих снайперів. Українські оборонці припускають, що ті гості – професійні стрільці із суміжної федерації. Водночас тисне на українських оборонців нині ворог і психологічно. Замість новорічних привітань наші хлопці упродовж свят отримують смс-повідомлення з погрозами. Але позиції тримають і поступатися хоч морально, хоч територіально ворогу навіть у планах не мають. сімнадцяте січня нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Ціле місто під цілодобовою охороною. На Житомирщині ніяк не завершиться вогнепально-бурштиновий трилер.
Основний фігурант цього конфлікту – кримінальний авторитет.
Розсадник ватних ідей просто за крок від столиці.
Війна йде на сході, а в нас промивають людям мізки.
У Броварах торгують книжками з російськими прапорами та ідеалами руського міра. Толстошеєв молодший неадекватний, тому і не сидітиме. Сина донецького бізнесмена, що на смерть збив літню жінку, не каратимуть відсидкою. Трьох українських військових поранено на фронті упродовж доби. У штабі АТО кажуть, що двоє бійців підірвалися на міні, ще один зазнав поранення у бою. Загалом за ніч та сьогоднішній день окупанти атакували українські позиції близько семи десятків разів. Неспокійно було майже на всіх напрямках. У секторі Луганськ найпотужнішу атаку зі сто двадцяти та вісімдесяти двох міліметрових мінометів витримали оборонці біля Троїцького, а також страждали Станиця Луганська та Новозванівка. На Донеччині під вогнем опинились Луганське, Опитне, Авдіївка та Миронівський. Поблизу Маріуполя з вісімдесяти двох міліметрових мінометів бойовики обстріляли Павлопіль та Широкине, а з піхотного озброєння Гнутове, Лебединське, Мар'їнку, Водяне, Красногорівку та Березове. Немає тиші на ділянці фронту біля південних околиць Донецька. Там на нашій землі, кажуть українські воїни, навчальний полігон влаштували сусідські снайпери. З передової поблизу окупованого Докучаєвська Руслан Ярмолюк.
Та треба бігти, тому що <laughs> якщо не пригнуся і не побіжу, то буде кридик. <laughs>
Їхній ранок починається не з кави, а з пробіжки у брониках та з боєкомплектом.
Це наші, так?
На півприсідки вони бігають по своїх позиціях зранку до вечора.
Слава Богу, від снайперов ще, як то кажуть, трьохсотих не було, але все ж таки.
Життя це дуже дороге.
Ворожі снайпери недалеко на сусідньому териконі.
чотириста чотириста п'ятдесят це до їхніх бойничок. Ну, зараз я наблюдаю тільки чучело.
За точністю стрільби ворога наші хлопці певні, працюють заїжджі відпускники з сусідньої федерації.
Ну, работают в основном в дневное время снайпера с этой позиции и с той позиции. Наверное, специализированные какие-то, потому что вот через бойницу простреливают полностью все позиции.
ДНРівський триколор здіймається прямо над позиціями ворога. Терикон, який контролює роботу сусіднього кар'єра на окупованій території українського олігарха.
Сьогодні люди працюють в кар'єрі. До шостої вечора, до кінця робочого дня не стріляють, тільки темніє, робочий день закінчиться, починають працювати Пе Ка Ем, Ер Пе Ге.
На цій позиції наших хлопців ворог намагався обробляти не лише з мінометів, а й ідеологічно. Перед Новим роком надходили СМС з погрозами.
Швидше за все засікають там скупчення якесь. І відповідно, або безпілотником, швидше за все, думаю, пролітає, надсилає смски. Ну, ми пробували, наприклад, відписувати їм або дзвонити. Тобто вони тільки в одну сторону слють, назад не можна.
Завжди на спостережному посту з хлопцями кіт Угольок.
Це наш бойовий кіт.
І сидить на вулиці кіт до тих пір, поки солдат стоїть на спостережному посту. Там Угольок і отримав осколок під час мінометного обстрілу.
Першу медичну допомогу надали. Буде жити нормально.
На цій позиції усі бувалі вояки пройшли від Луганська до Дебальцевого, ні на що не скаржаться, нічого не просять, а коли питаєш, чому лишився на контракт, ніяковіють.
Комусь треба служити. Люблю Україну, що я можу сказати. Хто як не ми.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, Спецкор, два плюс два.
Перші у новому році мінські переговори завершилися нічим. Бойовики відмовляються звільняти заручників і блокують переговорний процес. Про це у соцмережі написала представниця України у гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи Ірина Геращенко. Каже, незважаючи на обіцянку відпустити до новорічних свят підлітків, яких бойовики обвинувачують у диверсії, їх досі тримають у тюрмі. І це попри те, що Україна з доброї волі в односторонньому порядку нещодавно передала бойовикам п'ятнадцять осіб. Уже завтра, вісімнадцятого січня, має відбутися скайп-конференція за участю представників групи Леоніда Кучми та Мартіна Сайдіка. У річницю битви за Донецьке летовище ми продовжуємо цикл сюжетів «Цитадель». Сьогоднішня серія присвячена бійцям дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Саме цей підрозділ звільнив навколишні населені пункти на півночі від Донецька, прийшов на допомогу заблокованим захисникам ДАПу влітку дві тисячі чотирнадцятого. Про жорстокі бої, що тривали восени, про подвиг українського солдата, перші серйозні втрати та, власне, як народилася легенда про кіборгів. Євген Назаренко.
Кінець липня чотирнадцятого бійці третього полку спецпризначення та сімдесят другої механізованої бригади два місяці утримують Донецький аеропорт. І останні тижні майже в повному оточенні.
До наших підрозділів офіційних відстань була, ну, не менше там тридцять-сорок кілометрів. От, авіація вже на той час не могла здійснювати е, польоти. Е, після того, як та, почала працювати вже великі, скажімо, стаціонарні системи протиповітряної оборони.
Українське командування вирішує деблокувати летовище. Починаючи з двадцять першого липня, дев'яносто третя бригада разом із добровольчими підрозділами по черзі вибиває бойовиків із Пісків, Карлівки та Авдіївки.
Коли вже ми звільнили, скажімо, стало у нас і постачання в аеропорт, і людей ми могли ротації проводити в Донецькому аеропорту. Тобто вже людям стало там, ну, краще жити.
Основний шлях до ДАПу лежав через селище Піски вздовж злітної смуги. Саме він став дорогою життя. Нею наприкінці липня до аеропорту заїжджає колона дев'яносто третьої бригади та змінює втомлену сімдесят другу.
Прибыла колонна девяносто третьей механизированной бригады.
Потужні бої за Донецьке летовище почались десь через місяць, уже після Іловайська, Савур-Могили та Луганського аеропорту.
То вже була епопея, де, в принципі, там вже не було там ні дня, ні ночі. То вже був такий постійний бій.
Попри перші мінські домовленості, проросійські орди ще з більшим завзяттям стали вибивати дев'яносто третю бригаду з ДАПу.
То до шостого жовтня, до дня народження Путіна, вони намагалися зробити подарок йому. Вони це відкрито заявляли, виходили там сепаратисти по телефонам через координаційні центри, там і пропонували і кошти, щоб ми залишили Донецький аеропорт.
Коли ж ні силою, ні хитрістю взяти українську армію не вдалося, ворог уже не шкодував ні людей, ні снарядів усіх калібрів.
Коли ми взяли в полон, були шість артилеристів Російської Федерації, які знаходилися, то вони сказали, що от в період десь кінець жовтня і практично до січня місяця десь порядка там десяти-п'ятнадцяти тисяч боєприпасів по дев'яносто третій бригаді за добу вистрілювати.
Кирило із позивним «Доцент» фактично був одним із командирів нового термінала. Він чудово пам'ятає, як двадцять восьмого вересня на підмогу дев'яносто третій прийшли десантники з Миколаївської сімдесят дев'ятки. Серед них був його університетський однокурсник.
Зустрілися ми з ним в ДАПі, до того не бачилися, ну, мабуть, декілька років. Там, ну, встигли, що пообійматися, встигли покурити, поговорити.
Ця зустріч для давніх друзів виявилась останньою, а цей день чорним для миколаївських десантників.
На злітку вискочив Т сімдесят два танк супротивника, і якраз Два дуже влучних постріли зробив по БТРах сімдесят дев'ятої бригади. А загалом в тих БТРах загинуло тринадцять чоловік одразу. Це все було якраз от на моїх очах.
Було гаряче, були втрати, проте ніхто з дев'яносто третьої не пошкодував, що був там.
Туди ніхто не їхав з-під палки там, чи нікого не заставляли. Першим же ж правилом було то, що ти погоджуєшся.
Бійці не називають себе кіборгами, це прізвисько дав їм переляканий ворог.
Справжній. Це просто справжній. Справжній чоловік, да, справжній солдат, справжній боєць. Ось і все, справжній українець.
Євген Назаренко, Наталія Грищенко, Вадим Вербата, Павел Мяснов, Спецкор два плюс два.
У Дніпрі врятували життя двадцятип'ятирічного бійця, який втратив ногу під час мінометного обстрілу біля Мар'їнки. Старший лейтенант Ігор Дерман темною порою перевіряв позиції, коли вибухнула міна. Осколки просто пошматували праву ногу воїну. Після операції у польовому шпиталі його терміново доправили до Дніпропетровської обласної лікарні. Нині командир роти дев'яносто другої бригади у реанімації, загрози його життю, запевняють медики, вже немає.
Йому занадто спокійно у реанімації. Ігор Дерман за добу після страшного поранення вже намагається стати на ноги. Це був нічний обхід позицій біля Мар'їнки. Командир роти дев'яносто другої бригади пам'ятає вибух міни до дрібниць.
Випущена міна була з міномета, от, і таким чином був я в зоні пораження. Чудом вийшло так, що взагалі що тільки ногою обійшлося все.
Після першої операції в польовому шпиталі його терміново доправили до обласної лікарні Дніпра. Хірурги одразу розпочали роботу, але врятувати ногу шансів не було.
К сожалению, от ноги остались только побитые в несколько местах шнурки вместе с сапогом. Он в средней степени тяжести, абсолютно ничего жизни не угрожает, хотя была вчера еще угроза гангрены.
Ігор не нарікає на долю. Рівно три місяці тому він під обстрілом рятував побратима, що втратив обидві ноги.
Карма, шістнадцяте число, там, там допоміг товаришу. Продовжувався мінометний обстріл. Не думав ніхто про те, що там когось може поранити там, чи вбити. Просто підбіг я, підбіг ще один його товариш, який був також поранений легко. От, і от, допомогли ми йому вийти з того пекла.
Поруч із Ігорем у реанімації його рідня. І батько, і старший брат також добровольцями воювали в АТО.
Коли вже демобілізовувався, брат якраз вже війшов в АТО. От ми з ним там зустрілися, кілька годин побули разом, поговорили, пофотографувалися і роз'їхалися. Я його побачив аж через рік.
Батьку навіть довелося брехати про хворобу, щоб потрапити до війська.
После перелома позвоночника меня не хотели брать. Ну, сказали это, договорились, прошел. Сначала было трудно, потом разбегался.
Мати у реанімації не відпускає синову руку.
Найкраще, що я зробила в цьому житті, це народила своїх синів, патріотів України.
Я пишаюся ними, моїми героями.
Родичі кажуть, не сумніваються, що Ігор витримає і це випробування.
Трошки підлічимося, далі поставимо якийсь протезик, от будемо далі бігати. Хочу повернутися назад на службу Збройних сил України, тому що війна йде, хоч вона навіть і не оголошена, але я маю закінчити цю справу до кінця.
Лікарі кажуть, протез можна буде підбирати вже незабаром, а така жага до життя неодмінно прискорить одужання. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, спецкор два плюс два.
Книжки з російськими прапорами про ідеали руского міра на прилавку української крамниці. Волонтери та ветерани АТО у Броварах натрапили на цілий стенд такого чтива. Розголос пішов по всій країні. Наша Оксана Муляр прикупила кілька екземплярів і враженнями готова поділитися просто вже.
Читайте! За родину, за Путина. Вам не нужно было читать книжку, вам нужно было только почитать форзац этой книжки, чтобы ее не допустить в продажу.
Активісти показують, де стояла ця книга. Тут цілий стенд був присвячений виданням про ідеї руського міра.
У мене реакція на оці всі символіки і російський прапор. Потім, коли ми почитали, про що тут написано, де тут призиваються йти за Путіна, за родину.
Завідувачка крамниці запевняє, книжки там стоять давно, тож за них просто забули.
Ну, не звернули увагу просто.
Якби побачили, як...
Звісно, убрали. У нас такої літератури не може бути.
Сюжет фантастичний. На пострадянські країни напала фашистська Німеччина із минулого, а держави не можуть захиститися, бо нема Сталіна.
Отныне Советский Союз – это мы, и что Сталин – это тоже мы. То есть, ну, от поясніть, ну, навіщо нам в Україні оце...
Тобто у нас війна йде на сході, а в нас зараз продають і промивають людям мізки.
На місце активісти викликали Ес Бе У. Відомство вже кілька днів не може пояснити, як реагуватиме на інцидент. У мережі книгарень запевняють, усе вже вилучили самі.
Ніяких запитів не було написано, наскільки мені відомо. На сьогоднішній момент Буква добровільно передала ці книжки на експертизу в Ес Бе У.
Ми купуємо ще кілька книг з триколорами, аби показати експертам. дві тисячі одинадцятий – дві тисячі тринадцятий рік видавництва, ще до анексії Криму та війни на Донбасі.
Вот это вот классический инструмент латентного этапа. Когда на подсознание, то есть
Олександр Курбан пояснює, це підготовка до воєнної агресії, фільми, комп'ютерні ігри та книги, що привчають до поглядів ворога.
везде сквозит одна и та же э, идея, что есть определенный духовный мир, э, который может научить весь мир, который защищает всех.
Фантастика – найпопулярніший жанр пропагандистів. У центрі сюжету, як от у цій книзі, такий собі майор Ге Ер У. На обкладинках герої із триколорами на рукавах.
Целый жанр называется попаданцы. Так получилось, они вдруг оказались там э, в Америке э, времен Колумба, да, или оказались там в какой-то другой галактике. Попали.
Попали и, естественно, нужно там строить русский мир.
Такі книжки, на перший погляд, здаються безневинними. В Україні є заборонний список. Ці видання до нього втрапляють тільки після скандалу. А з першого січня діє тотальне обмеження на ввезення книг із Росії.
Держкомтелерадіо має розробити е, такий дозвіл, Кабінет міністрів має його схвалити. А от коли будуть виникати сумнівні такі моменти, для цього е, передбачено створення експертної комісії.
Книжковий ринок Петрівка. Відверто пропагандистської літератури на прилавках немає. Хоч ось ціла серія про доблесті російських розвідників. Заборонене можна купити, але принаймні воно не стоїть на вітринах. Оксана Муляр, Віталій Дорощенко та Максим Шинкаренко. Спецкор два плюс два.
Кримінальний авторитет з Львівщини – основний фігурант конфлікту, який завершився стріляниною в Олевську. Про це повідомила поліція Житомирщини. Правоохоронці протягом доби встановили всіх учасників нічної перестрілки, внаслідок якої одна людина загинула і п'ятеро дістали поранення. У лікарні їх посилено тепер охороняють. Кілька чоловіків змогли таки втекти. Їх досі розшукує поліція. Це мешканці трьох областей – Львівської, Київської та Житомирської. Головна версія слідства – то були звичайні розборки між місцевими і приїжджими. Зброю застосували обидві сторони конфлікту. Усі поранені поки що у справі проходять як свідки. Після ж збору доказів їм можуть висунути обвинувачення. Є й затримані, але їхню кількість поліція нині не уточнює.
Основний фігурант цього конфлікту – це також кримінальний авторитет, який мешкає у Львівській області, і він запросив людей з інших регіонів його підтримати у цьому конфлікті. Майже всі особи встановлені. Це саме головне. У нас є записи з відеореєстраторів, у нас є записи з відеокамер спостереження.
Неосудний, і це вже остаточно та безповоротно. Судмедекспертиза визнала сина донецького бізнесмена Станіслава Толстошеєва, який рік тому збив на смерть шістдесятидворічну жінку, неадекватним. У столичній прокуратурі повідомили, вп'яте встановлено, що у парубка стався, мовляв, уперше в житті епілептичний напад за кермом. Покарали Толстошеєва лише тим, що заборонили водити автівку довічно. Чи існує шанс реально покарати водія-убивцю і де він зараз, Валентина Мудрик з'ясовувала.
Хворим на епілепсію його визнають уп'яте. Цього разу водія, окрім київських, виправдовують ще й львівські медики. Виявляється, що двадцятитрирічний Станіслав Толстошеєв із Дружківки, який любить жити на широку ногу, практично невинний. Бо рік тому, в день Д Т П, у нього за кермом начебто стався напад епілепсії. Вперше у житті.
У водія стався раптовий тимчасовий хворобливий розлад психічної діяльності у вигляді синдрому порушеної свідомості внаслідок епілептичного нападу.
Він втратив свідомість і, відповідно, не міг керувати своїми діями. Призначати якісь ще додаткові експертизи немає підстав. Ми отримали вже достатню кількість медичної документації.
Зважаючи на це, адвокат Толстошеєва чекає, що справу от-от закриють.
Человек не является субъектом злочину.
Вот, а поэтому, по сути, дело подлежит закрытию.
Позашляховик із Толстошеєвим із невеликою швидкістю виїхав на перехрестя, а далі чомусь рванув ось на цей тротуар і зупинився вже у фасаді стоматологічної клініки. Шансів вижити у бабусі, яка ось тут торгувала, не було жодних. Що тут пам'ятають про фігуранта резонансного Д Т П?
Какой бы он ни был, больной, здоровый, но ты меня извини, за руль ему можно, а отвечать за убийство человека, за смерть нет. Я считаю, это несправедливо.
Виправдали? Ну, гроші є.
Стоматологічна клініка, в яку влетів джип, знову працює. Пенсіонерки далі торгують на тротуарі, бо, мовляв, інакше їм не прожити.
Якщо має бути, от там написано, що пропадемо тут, значить пропадемо. А ні, будемо жити до, до старості.
Фігурант Д Т П за ґратами перебував лише кілька днів. Із СІЗО одразу потрапив в лікарню з діагнозом покусаний язик і невідома хвороба серця. Та замість хворого серця у нього виявилась епілепсія. Вперше про напад Толстошеєв заявив торік на суді.
Со слов моего друга, у меня случился эпилептический припадок. Я ничего сказать не могу, я не врач, я не знаю.
Для него это было как моргнул глазами и открыл глаза, когда лежит на земле, его приводит в чувство.
Епілепсія, яка проявилася у парубка в мить Д Т П, додає адвокат, уже кілька разів повторювалась востаннє ледь не в новорічну ніч. Наразі Толстошеєв начебто лікується і вчиться у Києві. В елітній новобудові, де він живе, вдома нікого не застаємо. Втім, охорона його тут інколи бачить.
Ні, ні, не за кермом. Його машина привозить і увозить. Моє таксі було, ну я ж не знаю.
Його справу вже закривали, восени відновлювали на вимогу генпрокурора Луценка. Наразі київські прокурори мають ще допитати експертів, але замовляти нову, вже шосту експертизу не будуть, як і направляти справу до суду.
Немає сенсу звертатися до суду і маючи п'ять висновків різних експертних установ, ну це відповідно ми обвинувального вироку ми не зможемо добитися.
Тож у прокуратурі Києва припускають, що провадження проти мажорного водія таки закриють, і це станеться вже за місяць. Валентина Мудрик, Олена Ваніна, Сергій Кисельов, Юрій Розумюк, спецкор два плюс два.
Тернопільського автомобільного стрільця упіймали. Ним виявився вісімнадцятирічний житель міста. Правоохоронці вважають, що саме він в одному зі спальних районів Тернополя вправлявся у влучності, стріляючи припарковані в дворах авто, у маршрутку з пасажирами та вікна гуртожитку. Жодна людина, на щастя, не постраждала. За версією правоохоронців, так парубок випробовував щойно куплений пневматичний пістолет. Проти вісімнадцятирічного стрільця поліція вже відкрила кримінальне провадження.
Кваліфікація стаття двісті дев'яносто шоста Кримінального кодексу України, тобто хуліганство, покарання, передбачене цією статтею, сягає семи років позбавлення волі.
Небезпечна знахідка. В Харкові в сміттєвому баку виявили бойову гранату. Натрапив на неї мешканець багатоповерхівки, який зранку просто викидав сміття. Наполохані люди викликали поліцію. З контейнера правоохоронці вилучили гранату ер ге де п'ять. Вона була у розібраному стані, запал та корпус лежали окремо. Боєприпас відправили на експертизу.
Експерти вибухотехніки встановили, що граната знаходилась в розібраному стані, тож ніякої небезпеки для оточуючих не, для оточуючих не уявляла та не була пристосована до вибуху.
Столиця у тумані. З минулої ночі жителі усіх районів Києва скаржилися в соцмережах на запах гару і задуху. А на ранок стрічки вже рясніли від повідомлень про незрозуміле задимлення. Серед ймовірних причин називали пожежі, однак рятувальники таке припущення спростували. Олександр Романюк проінспектував вулиці столиці і таки з'ясував, у чому причина димової завіси.
Здогадайся, де я. У таку гру сьогодні можуть грати жителі усіх без винятку районів столиці. І причина тому ось ця біла пелена. От, наприклад, я зараз знаходжуся коло Дніпра, а можливо і не коло нього. Ви можете лише повірити мені на слово, тому що побачити це через об'єктив, та й навіть з відстані трьох-чотирьох метрів інколи буває дуже складно. Зимове Дніпро більше нагадує небо. Святий Володимир разом із горою зник у білому серпанку. Навіть на сонце можна дивитися без окулярів. Ще й зночі столиця опинилася у туманному полоні. Кияни жартують, почуваються їжачками у тумані.
В останні роки дуже мало снігу, а за рахунок туману все здається дуже білим.
А ще, кажуть у соцмережах, туман зробив місто гарнішим, бо сховав неприбрані узбіччя, неестетичні забудови, а когось повернув у минуле, коли столиця була незабудованою. Та Київ туманний до душі не усім. Так само, як стрімко столиця побіліла, так швидко соцмережами шириться паніка. Мовляв, то не туман, а смог. Припускають, щось палає. Одні певні, то сміття, що його спалюють, інші – задимів торф, бо насправді він може горіти і в холодну пору року. Скаржаться, дихати важко, а їдкий запах потрапляє навіть у квартири. Та рятувальники цю теорію розвіюють як дим.
Протягом доби у столиці виникло чотирнадцять пожеж. Якщо порівнювати з іншими днями, то це незначна кількість, бувають набагато більше і в два, і в три рази.
Що ж за біла мара взяла у полон столицю, пояснюють синоптики. Це метеорологічна димка. Від різкого перепаду температури, зниженого тиску та відсутності вітру повітряні маси не можуть піднятися догори. І через високу вологість все це перетворюється на туман. І така картина у більшості областей. Сама по собі димка не шкідлива і за містом навіть дискомфорту б не завдала. Але у столиці, кажуть, дещо інакше. Бо разом із застойним повітрям так само висять і викиди авто, заводів чи ТЕЦ. Звідси скарги на неприємний запах та задимленість, але хвилюватись зарано.
Дійсно, вранці при формуванні так званого вже того смогу було зафіксовано незначне перевищення в два-три рази, але це типово для ситуації для мегаполісів.
Більшість людей, кажуть медики, дискомфорту взагалі можуть не відчути, а от тим, хто страждає на алергію, має проблеми із дихальними шляхами, варто себе поберегти.
Прежде всего, хотелось бы сказать, чтобы не выходили из дома, да, так как окна у нас сейчас закрыты в холодное время года. Как можно больше пили жидкости, потому что жидкость, естественно, вымывает Огромное количество токсинов.
А ще не вживати гострої, солоної, копченої їжі, бо, застерігають, разом із димним туманом вона лише додасть проблем вашій печінці. І найголовніше, радять бути вкрай уважними, як на вулиці, так і на дорогах. Адже через туман у життя з легкістю втілюються мрії дитинства – стати невидимим. Разом із тим, заспокоюють синоптики, щойно трішки потеплішає чи подме вітер, біла завіса відступить. Уже надвечір у більшості районів столиці від неї не залишилося і сліду, а весь туман залишився у вигляді фото та відео на сторінках соцмереж. Олександр Романюк, Євген Соловей, Вадим Верба, Вадим Литвин, Спецкор, два плюс два.
Касовий рекорд знаменитого стадіону Вемблі серед боксерських поєдинків побив Володимир Кличко на пару із британцем Ентоні Джошуа. І це ще до поєдинку. На майбутній двобій важковаговиків фанати викупили вже вісімдесят тисяч квитків усього за чотири години. Організатори матчу звернулися до мерії Лондона з проханням збільшити кількість місць за одразу три чемпіонські пояси. Бій обіцяє бути надцікавим. Експерти у прогнозах не віддають перевагу комусь з боксерів. На боці українця, кажуть, колосальний досвід та мотивація повернути собі пояси після прикрої поразки від Тайсона Ф'юрі. Козирі британця, молодість та нестримність. У професійному боксі він лише три роки і вже за цей час встиг стати чемпіоном, не програвши жодного поєдинку. Ба більше, усі вісімнадцять боїв у професійному боксі Джошуа виграв нокаутом. Чи вийде у Кличка перервати переможну ходу британця, дізнаємося вже двадцять дев'ятого квітня. Українка в трійці найкращих футбольних арбітрів жінок світу. Харків'янка Катерина Монзуль друга у престижному рейтингу Міжнародної федерації футбольної історії та статистики. Монзуль працює на міжнародних матчах уже одинадцять років. Торік навіть була арбітром на фіналі жіночого чемпіонату світу. В Україні Катерина не один раз була головним арбітром на поєдинках у вітчизняній чоловічій прем'єр-лізі. Чи стали галантнішими футболісти, коли жінка виходить на поле, дивіться далі у сюжеті.
Ось найголовніша інтрига сьогоднішньої зустрічі. Харків'янка Катерина Монзуль сьогодні судить свій перший матч в прем'єр-лізі, в чоловічій прем'єр-лізі.
Відсьогодні Катерина в трійці найкращих арбітрів жінок у світі. Вона зізнається, футбол у неї в крові.
Место рождения определило свою э, какую-то роль, потому что я родилась возле э, стадиона. И все детство проводила там. Дядя, он был ассистентом арбитром.
Спочатку ганяла м'яча у дворі, потім у жіночій футбольній команді. У вісімнадцять років, коли довелось вибирати, бути гравцем або арбітром, обрала суддівство. Майже одинадцять років вона працює на футбольних поєдинках міжнародного класу. Досвідчені арбітри кажуть, Катерина – справжня сенсація в українському футболі.
Фемінізація сьогодні в суддівському корпусі – це є не дань моді.
Це, напевно, м, е, скоріше всього, е, оті е, процес е, розвитку суспільства. В Катерини, е, власне, був закладений цей талант, помножений на дуже велику працездатність її, і він дав цей результат.
Найважче тендітній жінці було здобути авторитет у футболістів-чоловіків.
Поспілкуватися? Ні. Ні. Це, це червона. Це друга жовта і червона.
Игроки Черноморца подарили красный цвет роз, а Волыни желтый. И поэтому, когда в этом матче была предъявлена красная карточка. И все смеются, смеются, что, наверное, игроки Черноморца не угадали со цветом роз.
Поступово чарівна суддя привчила гравців до ввічливості.
Прогнозовано Катерина Монзуль. Такі моменти.
На мужчину арбитра можно с ним поспорить, э, сказать ему там пару слов, <laughs> так сказать, ласковых, а женщина уже как бы подбираешь выражения и не так, агр- ну, не так агрессивно ведешь себя на футбольном поле.
Фізичне навантаження у арбітрів майже такі ж самі, як і у професійних футболістів. По кілька годин на день потрібно бігати та займатися на тренажерах за індивідуальною програмою.
В арбитраже вот сама нагрузка это здесь.
Катерина віджартовується, але насправді далеко не кожному під силу витримати багатогодинні тренування. Робота арбітра потребує чіткості кожного руху.
От твоего э, сигнала, как ты подаешь сигнал, тоже зависит, уверен ты или не уверен.
Українська жінка-арбітр каже, її професійна мрія здійснилась на сто відсотків, але залишаються мрії особисті, не для преси та вболівальників.
Это женское, это личное, и хотелось бы, чтобы оно оставалось личное.
Марія Уманська, Алла Пас, Сергій Алєксєєв, Роман Дудчак, Харків. Спеціально для спецкору два плюс два.
На тій футбольно-феміністичній ноті нині маємо закінчити. Дякую, що довіряєте. Усім мирно. І це насамперед завершення доби. Зустрінемось знову надвечір, цього разу у середу.